Вас зустрічають з келихом шампанського і живою музикою, і вже з перших хвилин усе навколо підказує: ви у правильному місці. InterContinental Maldives – це не просто готель, це місце, куди хочеться повертатись. Кожна вілла як окрема історія, приватний басейн, лагуна за вікном, абсолютна тиша, все, що потрібно для відпочинку душею та тілом. Тут є все і навіть більше для вашого комфорту. Білосніжний пісок, бірюзова вода і домашній кораловий риф. Можна годинами плавати з маскою, спостерігаючи за морськими черепахами, скатами, дельфінами, або просто повільно гуляти берегом, залишаючи сліди на теплому піску. Харчування – ще один привід закохатись у цей готель. Свіжі морепродукти, середземноморська та італійська кухня, панорамні вечері на маяку, сніданки з шампанським. У кожному ресторані свій настрій, своя атмосфера і завжди бездоганний смак. Гості готелю снідають з видом на океан, розслабляються в спа над водою, відвідують йогу на світанку, спостерігають захід сонця з бокалом вина. Це місце для тих, хто цінує спокій, тонку красу і відпочинок, який не хочеться описувати словами. Для підбору туру напишіть нам. Подорожуйте з Krugosvitka.